Добрий вечір, дорогі друзі. Чергова лекція. Рада бачити, що ви почали знову активніше передивлятися лекції. Це означає, що ви не полишаєте готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, до цього важливого іспиту, мета якого поступити до вишу. Бажаю вам успіхів, натхнення, не полишати цієї справи, активно готуватися, щоб успішно написати цей іспит. Тож, сьогодні ми з вами будемо говорити про українські землі у складі Російської імперії у другій половині XIX століття. Я зараз розширю презентацію. Тож, поїхали. Почнемо з подій Кримської війни, яка тривала з 1853 по 1856 років. Ця війна зачепила українські землі. І війна ця, хоча Україна, звісно, не була ініціатором цієї війни, війна ця відбувалася між Російською імперією та Османською. Причина: Росія хотіла посилити свій вплив на Балканах і, звісно, що захопити землі, території, так, і вийти до протоки Босфор і Дарданели. Союзницями Османської імперії були Велика Британія, Франція і Сардинське королівство. І основним театром воєнних дій став Кримський півострів, через це ця війна і отримала таку назву. В 1856 році по завершенню цієї війни було підписано Паризький мирний договір. Тоді Росія втратила острови в дельті Дунаю, а також частину Південної Бессарабії. Наприкінці цієї війни визрів антикріпосницький рух. І в 1855 році відбувся такий масовий селянський рух у Київській губернії, який увійшов в історію під назвою Київська козаччина. Тоді ширилися чутки, що можна, так би мовити, покозачитися і звільнитися від кріпацтва. А наступного року ще один такий рух розпочався, який дістав назву «Похід у Таврію по волю». Назва дуже чітко відображає суть цього руху, так що це знову ж таки ширилися чутки про те, що можна переселитися до Криму. Розуміємо, Кримська війна, можна переселитися до Криму, і там кріпакам колишнім, які переселяються, цим переселенцям будуть давати землю і, відповідно, волю.
19 лютого 1861 року починається селянська реформа, яка передбачала скасування особистої залежності селянина від поміщика і надання йому громадянських прав і свобод, і наділення селян землею. Нерівність селян мала такі прояви, що селяни мусили платити подушний податок, відбувати рекрутську повинність і їх могли карати різками. Так? Тобто ось цю нерівність реформа не зачіпала. А поміщики, в свою чергу, лишалися власниками земель, селянські наділи і угіддя давали в постійне користування селянам, і викуп землі міг здійснюватися лише з дозволу поміщика, тобто поміщик міг дати свій дозвіл, а міг і не дати дозволу. І поміщики, звісно, що закріплювали за собою найродючіші землі, а селянам, якщо і віддавали, то землі, які були найменш придатні для того, аби ефективно вести і займатися там сільським господарством. Наслідки селянської реформи. Відбулося особисте звільнення селянина і, зрештою, поліпшилося трохи його соціально-правовий статус. Починає формуватися ринок вільно найманої робочої сили, і це якраз стало передумовою для того, щоб країна Російська імперія вступила на цей шлях індустріалізації. На селі починають поширюватися ринкові товарно-грошові відносини і створюються якісь мінімальні початкові умови для того, аби займатися підприємницькою діяльністю. В цей період також відбувалися й інші реформи. Судова реформа передбачала відкритість і гласність суду. Земська реформа створили виборні установи в губерніях і повітах. Освітня реформа передбачала запровадження єдиної системи початкової школи і відновлення самостійності університетів у навчальних справах. Тобто університети мали таку певну автономію вирішення внутрішніх питань, що стосувалися навчання. Реформа місцевого самоуправління передбачала створення міських дум, військова реформа. Тоді запровадили загальну військову повинність, переозброїли і переобмундирували армію, тому що війна показала, що армія непридатна для такого ефективного бою. Фінансова реформа, тоді створили державний банк і втілили принцип гласності, тобто відкритості державного бюджету, які відбувалися процеси модернізації на українських землях. Тоді поширилися на селі товарно-грошові ринкові відносини. Ми про це вже з вами вище сказали, це було один із наслідок так, реформи. Починається спеціалізація районів України. Степ Це район торговельного зернового виробництва, там, де зерно, всі умови для того, щоб вирощувати зерно. Правобережжя – це цукробурякове виробництво. Говоримо зараз про ці регіони. Далі створюється такий, прискорюється, пришвидшується розвиток промислового виробництва. Це залізничне, річкове, морське пароплавство, залізничне будівництво, річкове і морське пароплавство. І запам'ятайте, будь ласка, важливу дату. 1862-65 роках було побудовано першу ділянку залізниці, яка з'єднала Одесу і Балту. Так, а вихід залізничний, так, близькість до порту, це, звісно, сприяло тому, що зерно було ще легше так продавати, його цьому сприяла так і ось ця мобільність. І це, звісно, сприяло тому, що південь України ще швидше почав освоюватися, розвиватися тощо. Так, і ось ця портова Одеса починає ще більше місто розвиватися. Процеси далі модернізації говоримо, розвивалася фабрично-заводська промисловість і першопочатково, з чого починається промисловий переворот на українських землях, це з горілчаної і цукрової галузі. Так, і Україна стає основним постачальником цукру всієї Російської імперії. Нагадаю, трошечки забіжимо з вами вперед, що такими цукровими королями України називають родину Терещенків. Саме вони активно розбудовували цю галузь, будували заводи і дуже активно займалися благодійністю. Як розвивалося машинобудування? Забезпечували технікою галузі харчової промисловості і сільськогосподарського виробництва. Розвивається транспортне машинобудування, зокрема, побудували Харківський паротягобудівний завод і Луганський. Вугледобувна промисловість, формуються Юзівський, розвиваються Курахівські рудники, що цьому сприяло, що в 1869 році англієць Джон Юз, пам'ятаємо, що Донецьк раніше називався Юзівка, так от англієць Джон Юз став одним із засновників Новоросійського товариства кам'яновугільного, залізного і рейкового виробництва. Він туди вклав свої гроші, розвивав цей регіон. В Україні сформувалися такі промислові центри. Їх потрібно запам'ятати, на ЗНО траплялися такі запитання. Це були Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий і Південно-Західний цукровий райони. І Україна перетворюється на основну вугільно-металургійну базу Російської імперії.
Цей промисловий переворот за собою тягне завжди урбанізацію, тобто зростання чисельності міського населення і його питомої ваги в усьому населенні. Тобто люди все більше і більше прибувають в міста, знаходять собі роботу, звісно, це найперше були заводи, і оселяються в передмісті і безпосередньо в місті. Так? Таким чином люди залишають села і в містах концентруються. Які відбулися зміни в соціальному складі? Тепер більшої ваги набувають групи буржуазії, робітників та інтелігенції. Зростає чисельність пролетаріату. Що таке пролетаріат? Це вільно наймані промислові робітники. І цей пролетаріат поповнювався з селян. Зростає престиж розумової праці і, відповідно, зростає авторитет представників інтелігенції. І формується українська буржуазія. Вже я сказала вам про Терещенків, також кажу про Симиренків і Харитоненків. Так? Будь ласка, погугліть в ЗНО, в наш Telegram-канал після лекції я надішлю цікаві матеріали, цікаві статті, якісь відео додаткові, щоб ви почитали, подивилися, більше дізналися про ці видатні родини. Якою була політика російського царизму щодо України? Звісно, що абсолютно негативною, повністю заперечували існування українського народу, намагалися переконати, що український народ є частиною російської, українська мова – це ніяка не мова, лише діалект російської. І запроваджували різноманітні заходи, аби знищити українську мову, культуру і історію. Зокрема, був такий російський історик Михайло Погодін, який заперечував існування українського народу, української мови, і хто йому протистояв, це українські історики, зокрема Михайло Максимович, Микола Костомаров, які спростували його гіпотезу, тобто Погодіна. В 1863-64 роках відбулося польське повстання. Що хотіли поляки? Вони хотіли одного і того ж, вони хотіли відновити державність Польщі до 1772 року. І відбувається повстання в січні, починається 22 січня 63 року. Тоді з закликами вони виходять за незалежну Річ Посполиту боротися. І повстанський уряд звертається до українських селян, звісно, правобережжя, так, до тих українських земель, які входили до Речі Посполитої, і хотіли, щоб українські селяни приєдналися до того повстання. І пообіцяли їм навіть надати землю в довічне користування, навіть з виплатою чиншу власника. І обіцяли скасувати панщину. Однак селяни поляків не підтримали.
І зрештою російський уряд оголошує про селянську реформу на правобережжі в 1864 року, що тим більше послабило підтримку українцями польського цього повстання, і до вересня 64 року повстання придушили. Дуже промовиста картина Олександра Сохачевського, яка називається «Прощання з Європою». Так, це про виселення, про наслідки цього польського повстання. Страшна картина, так, яка говорить про те, як розправлялися з повстанцями, так, прощання з Європою, тобто їх переселяли. Як з'явилися громади, що це таке? Громади – це напівлегальні організації культурницького і суспільно-політичного спрямування молодої національно свідомої української інтелігенції. З'являються всередині 19 століття в великих містах Полтава, Київ, згодом Харків, Одеса, навіть Санкт-Петербург і українські міста Чернігів, Єлисаветград, що нині зветься місто Кропивницький. В 61-62 роках виходив журнал «Основи», його видавали двома мовами, відповідно українською і російською. Друкувався в Петербурзі, що там публікували художні твори, праці з історії, етнографії, фольклору, літературно-критичні статті, історичні різноманітні джерела, урядові постанови і розпорядження. І там друкували твори Тараса Шевченка, а також Марка Вовчка, Степана Руданського, Леоніда Глібова, історичні праці Костомарова, так, який протистояв Погодіну, і нариси Пантелеймона Куліша. Минулої лекції ми з вами говорили про Пантелеймона Куліша. В коментарях до цієї лекції напишіть, будь ласка, чим уславився Пантелеймон Куліш. Гурток хлопоманів. Такі хлопомани – це діячі, які відмовилися від своїх польсько-шляхетських привілеїв, аби розвивати українську справу. До цього гуртка входили студенти Київського університету, Володимир Антонович, перед вами його фотографія, не фотографія, а зображення, Тадей Рильський, Борис Познанський, Кость Михальчук та інші. Що вони робили? Вони почали розмовляти і писати українською мовою, таким чином її популяризуючи, пропагуючи. Вони брали участь в різноманітних селянських святах, одягалися в народний одяг, так, їх такий певне таке повернення, наче до своїх коренів, так, і хотіли показати свою єдність і близькість з народом, так, мається на увазі із селянами. І ідеологом хлопоманів був Володимир Антонович, і хлопомани заснували Київську громаду.
Засновували вони недільні школи, так, з українською мовою навчання, видавали популярні наукові книги і публікували збірки українського фольклору, так, які вони збирали. Якою ж була реакція російського царизму на поширення цих українофільських ідей? Розберімося, що таке українофільство. Барвінський сказав, що це природний вияв національної свідомості у представників освіченої верстви українського суспільства. І ось на такі дії зі сторони свідомої української молоді царизм починає ще дужче заперечувати існування українського народу, так, повністю заперечують факт існування української мови, тощо хотіли заборонити діяльність громад. Чиновники обґрунтовують цю необхідність, і влітку цар Олександр II наказує позакривати недільні школи. Кілька слів про Олександра Кониського, організатора недільних шкіл і діяча Полтавської Київської громад. Він є автором національного гімну «Боже великий єдиний нам Україну храни». А нині цей твір в обробці Кошиця і покладений на музику Лисенка. Його використовують в церемонії інавгурації президента України і під час різноманітних офіційних урочистостей. В 63-му році, ми зараз з вами зрозуміємо, чому в 63-му році його заслали до Вологди, потім до Тотьми. За 2 роки він отримав дозвіл виїхати за кордон для лікування, повертається в Україну і живе в місті сучасному Дніпро, тоді Катеринослав. І в 72-му році він отримав можливість перебратися до Києва. І що цікаво, він був одним із засновників, з ініціатором заснування у Львові літературного товариства імені Тараса Шевченка і перетворення цього літературного товариства в наукове товариство імені Шевченка. Це говорить про тісні зв'язки і співпрацю українців Наддніпрянщини і західноукраїнських земель. 63-й рік виходить Валуївський циркуляр, який забороняє видавати шкільну та релігійну літературу українською мовою. Тоді під заборону не потрапляли лише твори красного письменства, тобто художні твори. Формальним приводом, тобто не причиною, причина – це те, що хотіли знищити українську мову, український народ і щоб всі українці почали себе вважати росіянами. А формальним приводом до ухвалення Валуївського циркуляру було те, що Пилип Морачевський перекладає Євангеліє Нового Заповіту сучасною українською мовою, подається на рецензування до Імператорської Петербурзької академії наук, а там дивуються, що типу, як це так може бути, що саме Євангеліє переклали сучасною українською мовою. Такого бути не може, тому синод Російської православної церкви, куди ж без неї, так, Каже, що переклад здійснено мовою, яка не мала в імперії жодного правового статусу. Розумієте? Тобто вони якби всіляко нас намагаються переконати, що української мови не існує, що нас із вами не існує. Однак, коли виходять такі речі, які говорять про те, що стоп, а українська мова є, український народ є, українська історія є, вони все це швиденько намагаються підчистити, щоб переконати нас у зворотньому. Тож, Валуївський циркуляр оголосили в 63-му році, тому багатьох діячів в 63-му році їх починають так зазнавати, завдавати їм різноманітні незручності, репресії, депортації тощо. Так от, переходимо тепер до старих і молодих громад. Старше покоління українофілів називали старою громадою, а коли рух пожвавився і до нього долучилися молодь, то вони організували свої громади, які, відповідно, називали молодими. Так, і вони також активно починають діяти і сприяють появі двох випусків збірника народних південноруських казок, які уклав Рудченко. В 72-му році громада допомагає Глібову перевидати збірку його байок, а в 69-71 роках триває етнографічна статистична експедиція під керівництвом Чубинського, і за матеріалами цієї експедиції виходить 7 томів. Виявляєте, скільки вони зібрали матеріалу, що вони вмістилися аж у 7 томів. Які були публікації Київської громади? Виходять популярні книги Драгоманова, наприклад, про українських козаків, виходить Катерина Шевченка, видають вони запорожців Нечуя Левицького і редагують російську мову газету «Київський телеграф», який вони перетворили на власний друкований орган. В 73-му році відбувається дуже така знакова подія. Відкривається Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, створений зусиллями старої громади. Вони хотіли збирати і публікувати етнографічні різноманітні матеріали і саме про українців, так, про населення південно-західного краю, тобто про українські землі, збирати і публікувати ці матеріали. І працювали там історики Антонович, Драгоманов, правознавець Кістяківський, економіст Зібр, Подолинський, філолог Житецький, етнографи Вовк, Чубинський, Рудченко, Русов, композитор Лисенко та інші. Тобто туди стікалися такі найвидатніші уми того часу. І вони зібрали, підготували матеріали з етнографії, археології, статистики, історії, географії, природознавства, економіки тощо. Вони навіть влаштували одноденний перепис Києва, вони видали історичні пісні українського народу з поясненнями і коментарями Антоновича, Драгоманова.
Видали чумацькі народні пісні, які зібрав Рудченко, і додали туди ноти, які упорядкував Лисенко. Опублікували твори Максимовича. І в 74-му році відбувається в Києві третій всеросійський археологічний з'їзд, і тоді діячі відділу, так, тобто ось цього південно-західного відділу, ознайомили громадськість зі здобутками української науки в різних галузях: історія, мова, література, археологія і етнографія. Це все дуже сильно налякало Російську імперію, уряд, тому що це була заявка на створення власної академії наук. Звісно, що такого подарувати нам із вами, українцям, не могли, тому що вони роблять? Вони швиденько ліквідовують київську громаду і починають ще активніше боротися з українофільством. Так? Наприклад, в 74-му році з Києва до Петербурга надходить донос про те, що українці хочуть вільної України в формі республіки з гетьманом на чолі. Виходить наказ Олександра II про створення комісії, яка б запропонувала заходи боротьби з українофільством, забороняють київський телеграм і висилають Драгоманова і Чубинського за межі України. В 76-му році виходить в місті Емс Емський указ. Причина – це ми з вами вже окреслили, це пожвавлення українського національного руху, це діяльність Південно-Західного товариства тощо, так, Південно-Західного відділу географічного товариства. І як наслідок це заборона видань в Росії оригінальних творів і перекладів українською мовою, заборона ввезення українських книжок і брошур, що видавалися за кордоном, заборона театральних вистав, концертів, виконання пісень, друкування текстів до нот навіть українською мовою, закриття, звісно, Південно-Західного відділу, закриття газети «Київський телеграф» і активне переслідування громадівців. В 76-му році через те Драгоманов виїжджає за кордон, і за кордоном в Європі він починає ознайомлювати європейців, європейську громадськість з українським питанням. Там він започаткував видання першого українського політичного часопису «Громада», який видавався в Женеві. Він критикував стару громаду, цю старих українофілів за аполітичне культурництво, що вони не вдавалися в політичні питання. І він розриває зв'язки з київською громадою. Він вважав, що можливо вести таку, боротися за федералізацію, тобто отримання автономних прав Україні в складі Російської та Австро-Угорської імперії. Тоді він не вірив в можливість відновлення національної державності. Ми можемо досить критично поставитися до цієї його тези, однак, можливо, він дуже добре розумів час, в якому він живе, і він справді не бачив реальної можливості відновити національну державність для України в той саме час.
І зрештою, тоді такого не сталося. Так, наступний сплеск нам цей шанс випаде вже під час Першої світової війни. В 1891 році утворилася перша самостійницька організація Великій Україні під назвою «Братство Тарасівців». Засновниками були харківські і київські студенти Іван Липа, Микола Байздренко, Михайло Баськевич і Віталій Боровик. Вони дружили із подружжям Русових, вони створили молоду громаду, і члени цієї громади діяли в найбільших містах Наддніпрянщини. Найактивнішим був харківський осередок, який якби курував Іван Липа. Вони організовували свята на честь Тараса Шевченка, читали лекції, ставили різноманітні п'єси, і їхніми документами був статут, який вони опублікували в журналі «Правда» у Львові під назвою «Професіон де Фуа» або «Визнання віри молодих українців». В 93-му році цю організацію викрили і зрозуміло, що її закрили, тобто братство тарасівців проіснувало зовсім недовго. Однак, чому ми її називаємо самостійницьку? Тому що члени цієї організації вірили в можливість створення самостійної України. Борис Грінченко, кілька слів про нього. Він був активним членом цього братства тарасівців, це письменник і педагог, так і є укладачем букваря «Українська граматика до науки читання і писання», першої української читанки «Рідне слово», чотиритомного тлумачного словника української мови, який було видано у Києві на початку ХХ століття. І два слова про національне відродження кримсько-татарського народу. Після того, як Крим захопила Росія, кримські татари масово почали мігрувати до Османської імперії. І в 80-х роках 19 століття починається їхнє національне відродження, яке очолив Ісмаїл Бей Гаспрали або Гаспринський. А він був міським головою міста Бахчисарай з 1877 року. В 1883 він заснував двомовну кримсько-татарсько-російську газету «Перекладач», це звучить кримсько-татарською, «Терджиман». Він запропонував програму освітньої реформи і обстоював ідею формування національної інтелектуальної еліти. Ось так, дорогі друзі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не полишаємо нашу підготовку, активно продовжуємо навчатися і ви успішно складете іспит. Щиро бажаю вам успіхів, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ширте це відео і все у вас буде добре. Слава Україні! До зустрічі!